Вітаю всіх, багато робила розкладів. Вже про ці перемовини, ці умови, це що? Тепер я хочу розібрати кожну область. Спробувати, по крайній мірі. В нас є чотири області спірні. Чотири області. І ви знаєте, я чомусь згадала пісню до Діми Волканова "Я намалюю на папері щасливу дитину". Ця пісня буде в мене фігурувати завтра. Завтра моєму малому 2 роки. Завтра буде вона фігурувати з певними кульками, з певною красою. Ось. Тепер я що хочу сказати. Там є такі слова: без горя, без печалі, без смерті, без біди. Чотири таких слова. І тут чотири області вилазять. І в мене думка виникла: якщо Україна зможе вирішити питання з чотирма областями, просто так нічого не відбувається в нашому житті. Ось вирішити нормально питання по цим областям, то можна зробити так, щоб війни більше не було, і дипломатично все повертати. Ось яка думка в мене навіялась. Перша область, звісно, це Луганська. Луганська область. Вона майже вся окупована, скільки там не окупована? 1-2%, ну, можна вважати, що вся. Тепер давайте подивимось. Україна погодиться поки що з окупацією Луганської області. Україна поки що погодиться з окупацією Луганської області. Давайте подивимось. Так. Це відповідь так. І шляхи вирішення, що з цим робити. Знову вісімка кубків, вода. Звісно, про яку воду річ. Давайте так. Це колода. Цікаво, правда? Це колода воїнів, що там буде на полі бою. Луганська область стратегічно важлива для Харківської. Україна погодиться з поки що окупованою Луганською областю, з тим, що вона окупована. Україна погодиться з тим, що Луганська область буде окупована. Погодиться вона з цим? Давайте подивимось. Паж мечів. Це відповідь так. Але паж мечів — це таке спостерігання за ситуацією. Захист. Захист, бачите? Все-таки Харківщина, хочуть відігнати їх хоча б на кордон з Луганською областю. Ну, сподіваємось. Тобто Луганська область, щоб ви розуміли, вона залишається окупована. Це не новина, це далеко не новина. Тепер Ух, Донецька область. Переходимо на Донецьку область. Кошмар, да? Ужас. Так. <laughs> Як же задати питання? Я вже йому солю, але ж зрозумійте також, мені пишуть люди, ми питаємось зрозуміти, що нас чекає. Тому що я з точки зору Харківського розглядаю це питання, я не хочу, щоб підперли.
Та ось так. І ще я потім розгляну питання по Донецькій області. Був слух такий цікавий. Будемо. Так, тепер Україна погодиться з повною окупацією Донецької області. Україна погодиться з повною окупацією Донецької області. Україна погодиться з повною окупацією Донецької області. У нас цим погодиться. А ви знаєте, шістка пентаклів — це відповідь так, політика. Король кубків, охренеть. <clears throat> Мені здається, що Зеленський вже щось вирішив. О, диявол випадає, яка краса. Втрата. От уроди. Вибачаюсь. Тепер тут військово. Сподіваюсь, що Україна погодиться на повну втрату Донецької області. А ну. Дев'ятка кубків. Так, випало. Ось воно саме вилетіло, ви бачили. Ой. Як би не було наказу на вивід військ. Ось що нам. Раптовість. Так, любі мої, раптовість. Раптовість. Раптовість, раптовість. Шістка мечів, рух. Рух. Ой, хочете. Так, ніс чухається. Це на завтра чухається. Тепер Донецька область частково залишиться під контролем України. Донецька область частково залишиться під контролем України. Донецька область частково залишиться під контролем України. Сімка жезлів. Це відповідь ні. Це захист інтересів, відстоювання, але відповідь ні. Так або ні, це відповідь ні. В той же час це захист. А рух вони пруть. Ну, дуже важко. Ви знаєте, мене все дьоргає. Пишіть в коментарях вашу думку, що, сука, додавлять. Угу. Зупинка буде в якомусь місці. Як би вони не хотіли дійти до майже кордону Донецької області і ось цю зупинку зробити. Ось в чому нюанс. І постійно пишуть, що Україна втрачає території саме на Донеччині. Цікаво, цікаво, правда? Тепер беремо Запорізька область. Україна погодиться на зупинку фронту в Запорізькій області по лінії бойового зіткнення. Україна погодиться на зупинку фронту в Запорізькій області по лінії бойового зіткнення. Десятка жезлів. Ні. Десятка жезлів.
Ай, Боже. Десятка жезлів — це тиск обставин. Сімка жезлів. Там щось є в Запорізькій області, що цікавить Україну. Можливо, атомна станція. Але її повертати військово, не дай Бог. Відносний такий балансик. Там щось є в Запорізькій області. Україна не дуже погоджується. Добре. Ця колода, що на військовому полі бою буде? Україна погодиться зупинку війни в Запорізькій області по лінії бойового зіткнення. Давайте подивимось. Тут пішли домовленості. Ви уявляєте, домовленості не на цій колоді, а на цій. І король кубків вилазить. Це Зеленський. Буде, любі мої, щось буде, причому, ох, раптово, неочікувано. Дивимось, домовленості випадають. Вони про щось домовляються на полі бою. Типу, ти зайшли, ти вийшла, щось в такому дусі буде. Тепер Херсонська область. Так, Україна погодиться на зупинку війни по лінії бойового зіткнення в Херсонській області, так як є. Херсонська область, так як є. Україна погодиться залишити по Херсонській області. Так. А ось тут випадає навіть справедливість. Поділили у 22-му році, і все добре. Також раптовість. Тиск обставин. Так. Херсонська область також неочікувані події будуть. Тепер дивимось. Тут. Україна погодиться на те, щоб Херсонська область залишилась так, як є. На зупинку війни в тих лініях бойового зіткнення, які є зараз в Херсонській області. Україна на це погодиться? Давайте подивимось. Так. Це відповідь так. Угу. Хто б сумнівався? Так. Відповідь так. І що ми маємо? Ми маємо на кінець результат такий. Луганська область залишається, як є. Донецька область. Я боюсь, що максимально відіжмуть Донецьку область. Запорізька, будуть якісь тьорки по ній. Щось будуть намагатись наші повернути. Сподіваюсь, не атомку військовим шляхом, ви ж розумієте самі. А Херсонська область, в принципі, наших все влаштовує те, що є. Ситуація виходить така на даний момент.